Привіт, моя неймовірна аудиторія! Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, чому корисно брати участь у різноманітних проєктах, де залучено багато людей вашої сфери, будь то арт-збірники, ярмарки, зіни, чати спілкування, конкурси і так далі. Зрозуміло, що художники мають багато напрямків. Саме в цьому відео я буду говорити за тих, хто бачить себе у діджитал-сфері, хоча аналогії з традиційним мистецтвом ви можете собі наводити. Варіації, куди зможе прилаштуватися художник, сильно залежать від його скіла. До прикладу, якщо це зовсім початківець, його навряд чи візьмуть на якісь проєкти благодійні чи комерційні, тобто ті самі артзбірники, зіни, магазини друкмерчу та багато іншого. Початківець може спробувати себе в чатах для спілкування, де будуть люди його рівня і рівня вище, бо коли ти оточуєш себе людьми з більшим досвідом, це допомагає тобі швидше рости, ти отримуєш фідбек, розгорнуту допомогу на рахунок будь-чого, що викликає у тебе певні запитання. Дуже рекомендую виконувати різні челенджі. З найбільш поширених це Draw This in Your Style, тобто намалюй у своєму стилі челендж, і багато інших челенджів, особливо в яких бере участь багато людей. Якщо для якогось челенджу зробили окремий чат для спілкування, це ідеальний варіант, тому що люди між собою знайомляться, діляться порадами, дехто заводить близьке спілкування поміж чатом. Якщо у вас виникає питання, для чого це робити, то відповідь на поверхності. Ні для кого не секрет, що зараз багато де люди виїжджають просто на знайомствах, будь то робота, якийсь комерційний проєкт чи просто замовлення. З якою вірогідністю твій знайомий обере незнайому людину твого рівня малювання та тебе? Скоріше всього, він обере тебе, тому що він знає, як ти працюєш, яке твоє ставлення до роботи, що у тебе із дедлайнами, та й загалом пересікаєтесь десь у чатах. Я, наприклад, стараюсь тримати баланс між Ютубом, роботою у видавництві, другою роботою ілюстратором, куди мене прийняли кілька днів назад, участю у різноманітних зінах, артбуках, чатах. Я познайомилась з певною кількістю людей, не дуже великою, тому що я сама по собі доволі інтровертна людина, плюс дрібка соціофобії і нестача часу. Виходить так, що у мене є певне невелике коло знайомих, у разі чого я зможу до них звернутися із запитанням. Роботодавців, на жаль, я майже не знаю, хотілося б якось їх зустріти та поспілкуватися, особливо сфера геймдеву. Зараз я хочу показати вам плід кількох місяців роботи більш ніж 70 художників і наших прекрасних організаторів. Це артзбірник «Прийдешній шторм», мій перший досвід у подібних проєктах. Збірник оформлений неймовірно красивою палітуркою та не менш захопливими форзацом та нахзацом. «Прийдешній шторм» був натхнений оригінальним продуктом Dragon Age. Цей арт-збірник не є офіційним та не підлягає комерційному продажу.
Тобто це благодійна акція, яка зібрала приблизно 60 тисяч гривень на донат госпітальєрам, маскувальному тилу і дрібочка для «Повернись живим». Величезна дяка людині, яка займалася версткою, бо усі малюнки на розгортах виглядають просто чудово. Моя робота розташована на сторінці 34. Наскільки знаю, я з Норою єдині, хто між собою домовився на спільний розгорт. Це професійна художниця, з якою було неймовірно класно працювати. Саме вона придумала ідею щодо композиції, кольорову гамму ми підібрали разом та почали працювати. Я спілкувалася з нею лише впродовж відмальовки всієї ілюстрації, і це фантастичний досвід спілкування з набагато досвідченішою художницею, від розмови з якою мене всю трусило від натхнення і бажання скоріше повернутися додому, аби виконати правки. Я б дуже хотіла до Нори на особисте навчання. Давайте перейдемо скоріше до розіграшу. У мене є одненька книжечка прийдешнього шторму, яка досі запакована і приїде до вас у такому вигляді. Щоб її отримати, вам потрібно виконати лише кілька пунктів. Розіграш буде відбуватися тут у Ютубі, тож вам лише потрібно підписатися на мене, це обов'язково перевіряється, також написати коментар по типу «Беру участь», також залишити невеличке враження про відео і обов'язково залишити свої контакти на Інстаграм чи Телеграм. Бажано залишати Інстаграм, бо інколи я не можу знайти когось по ніку в Телеграмі. Усі коментарі, які будуть без вказаних ваших профілів, будуть пропускатися, і я буду крутити рандомайзер заново. Якщо комусь цікаво, то ціна такої книжки по передзамовленню становила 540 гривень, якщо я не помиляюсь. Доставку оплачує переможець лише по Україні, новою поштою. На відео ви можете бачити, з якого по який день буде тривати цей розіграш і коли саме будуть результати. Тож уважно слідкуйте, також я цю інформацію напишу в описі до відео. І далі до теми відео. Тож новачки тепер знають, чим себе зайняти, а як бути посереднім художником, які ще не профі, але й не новачки. Є багато способів потоваришувати з кимось і при цьому отримати новий цікавий досвід. З моїх улюблених це проходження курсів, де з тобою на зв'язку ментор і твоя група. Це цікава практика, тому що тебе іще зо десяток, другий, третій людей об'єднує єдине завдання, так звана домашка. Ви можете спілкуватися разом в Діскорді, коли виконуєте її, як я робила це, коли проходила курси. Також вам відкривається шлях до комерційних і не тільки проєктів. Ви більш затребувані для замовлень, ви можете співпрацювати з видавництвами, магазинами, вас можуть кликати на проєктну роботу, яка, можливо, буде не постійною, але буде приносити кошти. Тобто, як для мене, ви пробуєте себе у абсолютно різних ініціативах, знайомитеся з різними людьми, здобуваєте певне розуміння того, куди ви попали і що тут взагалі відбувається.
На моїй практиці більша частина замовлень чи інших пропозицій у мене надходила саме тому, що про мене хтось там розповів другу, а друг іншому другу, і так той знайшов мене. Це якщо враховувати те, що ви нікуди не подаєте своє портфоліо, там на Yakuhon, FurAffinity і так далі. Або коли хтось побачив, що я співпрацюю з певним видавництвом, і саме через ці зв'язки познайомився з моїми роботами ближче. Якщо ви будете звертати увагу на такі ланцюжки подій, є більш ймовірність того, що такі несподівані знайомства чи участь у чомусь допоможуть вам у майбутньому. Налагодження стосунків зі всіма, з ким можна – це навичка, яка потребує багато зусиль та часу. Це не настільки легко, як здається, бо далеко не кожен день нам хочеться спілкуватись з кимось, і багато хто просто не має на це часу. Ви або можете використовувати цю пораду для свого зростання, або досягати успіху своїм неймовірним рівнем малюнку. Ваш шлях унікальний і ніколи не буває так, що у всіх людей однакові труднощі у житті. Наразі це все. Не забувайте брати участь у розіграші, донатити на ЗСУ, підтримувати улюблених авторів активом чи копійкою. Бажаю хорошого настрою та хорошого дня!